Друзі, погляньте, які смаколики в львівській майстерні шоколаду. Топлений шоколад молочно-чорний і водичка, звичайно, до нього. Ось такий чизкейк чорнично-лимонний з полуничкою зверху. Виглядає дуже смачно. Це в нас тірамісу класичне, львівський сирник класичний з шоколадом. Ну і улюблена латешечка. Тож зараз почнемо дегустувати. Чизкейк дуже смачний, він не солодкий, такий кисленький за рахунок чорної смородини та лимончика. Дуже смачно. Тож, хто буде в львівській майстерні шоколаду, обов'язково спробуйте цей чизкейк. Дуже смачно і не приторно, знаєте, так, коли їсиш, воно дуже солодке. М. Мені сподобалося. А дитинка в мене ласує львівським сирником, класичним сирником без шоколаду. Шоколад я трішки прибрала, він теж дуже їй сподобався. Друзі, ось цей шоколад – це суміш білого та чорного. Дуже солодко, звичайно. Дуже солодко, але смачно. От відчувається саме, знаєте, такий справжній шоколад. Не якась там така, по типу десертів за тебе. І водичка, щоб запити цю смакоту. М. І тоді воно піде класно. Мені не подобається, що воно так от лється, як його зупинити. О. М. Тут кисленького вже немає. М. Смакота. До речі, чого, може ви спитаєте, у мене сьогодні такий стіл <laughs> солодкий, так багато всього. Я сьогодні вирішила разом з вами відсвяткувати мою першу таку круглу дату на Ютубі. Дуже, друзі, вдячна вам за цю цифру, п'ятсот підписників. Вважаю, далі ми підемо ще швидше і вже наберемо цю заповітнішу тисячу підписників. От, я вас буду і надалі радувати цікавими влогами, історії зі свого життя та корисними якимись порадами, місцями з нашого міста. Так, ну як завжди, в майстерні ці, е, погане освітлення. Щось воно то затемнює, то відсвітлює, щось незрозуміле.
Ось. Тож я безмежно щаслива, дуже довго чекала цю цифру. <laughs> Дуже, аж півтора роки. <laughs> Але я дочекалася нарешті. Тож сьогодні ось так ми ласуємо смачненьким. Закортіло мені, і давненько я тут не була. А улюблена латешечка завжди зі мною. М. От кава смачна. Я була в Мері Бері, хто мене дивиться дуже уважно, ось там не смачно, мені не сподобалось. Бачите, що вона робить? Що це таке? Дитина дуже непосидюча. Що сталося? М? Доїдай. Доїдай, це твоє. М, сирник теж дуже смачний. М. Мені здається, там присутня якась лимонна цедра. Кисленьке таке, не дуже солодке. Так. Не знаю, буду виделкою їсти. М, Взагалі тирамісу – це мій улюблений десерт, але готується він <laughs> надто довго і надто важко. Я вже таке пробувала, тож для мене отак, звичайно, не часто, але іноді краще піти, взяти, насолодитися, отримати неймовірну насолоду, смакоту і заспокоїтися. М-м-м. Друзі, <laughs> боже, це дуже смачно. М-м, вибачайте за мій вигляд. М-м. <laughs> Я просто не стримую емоцій. Це в міру солодко. За рахунок оцього какао воно трішечки гіркувате. Таке насичене, соковите. Відразу відчувається оце маскарпоне з вершками. Це супер, це неймовірно смачно. Ось без перебільшення особиста рекомендація від мене. Чизкейк і тірамісу на першому місці. М. До речі, всім, хто зараз їсть разом зі мною, смачного. Дуже смачно. Погляньте, друзі. Ну, воно дуже соковите. М. М. Так, друзі, отже, вийшла я ось там з львівської майстерні шоколаду. Дивилась через віконечко я на такі наші прекрасні фонтани. О, думаю, зараз вийду, ще буду насолоджуватися е, фонтанами. <laughs> Вийшла, дивлюся, нічого немає. Їх просто вісім годин вечора вимкнули. Ну, тобто вони до певного часу працюють. Якось так.